Боєчко. Ми не спочинали покладатися, знали, що можна дійти до прем'єр-міністра, достукатися, якщо там не, не рядовим членом, Ми не українську складу. Нам стидно. Мені справді стидно за те, що люди, які, ну, які мали би тягнути на собі весь тягнув діяльності, бо вся одна третя, вони не перебувають на цих засіданнях, вони не приїхали сюди, ще люди з Камчатки приїхали, і з Банковили а говорити чітко і прямо про наші права і про наші обов'язки. другий момент, політична складова. Так сталося, ви говорите правильно. Може перед тим, як йти до Януковича, треба прийти до, до позиції і сказати їм, ви ж розумієте, до чого ви довели відповідати державу. Наступний крок, і вони це не приховують. Внесення змін до Конституції, проведення референдуму, викидання в новому законі про референдум, положення про те, що на референдумі не може переглядатися питання територіальної цілісності і е, суверенітету, винесення на референдум питання про денонсацію 91-го року і добровільне входження від Нової Союзу. Це мрія Путіна і Медведів від президента. Питання територіальної цілісності є святе. Це конституційна норма, ми щось, де немає пані Ірини, ми щось зайве почали вимагати. Права і свободи громадян на культурну і іншу це є святе. Незалежна зовнішня політика це є святе. Ми сказали всім опозиційним політикам і владі на тих трьох позиціях виднайтесь. Ми, ми вже не змінимося, повірте. Чи чи буде, буде я за, заступником голови ОКА, чи не будучи павеличкою, ну не зміниться позив ставлення до того, що відбувається в Україні? Добре, це свідчення того, що влада відчуває, що всесвітня Українська є сила, що воно має вплив на держави, що воно може вплинути на ці речі. Я думаю, що якраз може ми будемо таку комбіновану лінію проводити. 25-го інагурація. Набуває повноважень президента, то в той самий день в сайті зникає розвір проголосування, що ми сприймаємо ідею діалогу з чинною владою, базуючись на тих питаннях, які ми тут обговорювали. Діалог. Ми за діалог. Але разом з тим ми хочемо, щоб відповідь чинної влади, яка буде скерована до Світового конгресу, щоб вона була скерована і до Міжнародного інституту, який працює при, Київській, при Київ, Київській політехніці і так далі. Ми підключаємо, давайте діяти спільно, не як так, що Світовий конгрес собі, а Українська Всесвітня коаліція Рада собі. Я взагалі зараз перейду до голосування, хочу закінчити так, на чому. Згадайте, два роки тому була з'їзд Світового конгресу українців в, в Києві. Що було? Запропоновано УВКР. Не створюється. Це була ініціатива УВКР. і штаб рекомендував, УВКВ. Ми... Ми... Бо... Ми... Він був трибун. Не будемо, далі. Але... не будемо далі. Але ми мусимо, я згідний з критикою УВКР. Ми мусимо, як тут сказав Фарипса Булишка, треба реанімувати цю установу. І ми тепер будемо спиратися, можливо, на більш активних, необтяжених депутатськими мандатами і так далі, славою, і так далі. Є молодь у нас прекрасна. До речі, сьогодні на кого ми покладаємо надію? На студентство, яке вийшло недавно. Як ви бачили, коли там почалася нагінка на П'ятий канал і так далі, вийшли студенти перед Верховну Радурічно, що щобісячно. що. Така є нині ситуація. І вже як ми там. Будемо домовлятися, будемо. Я, наприклад, ходив. Чому я не можу піти? Бо я колись ходив до Шелеста, до першого ЦК, і сказав йому, Петру Хімовичу, чому ми любимо Росію, а Україну не любимо? Чому в нас вже немає української мови? Я йому це говорив в очі. Він мені сказав притруби свій язик. Сядеш у тюрму. Трошки українського серця. Він з цю медзвуку, він допомагав іншим нашим дисидентам. І Петро Шелест організував університет у Донецьку, і Петро Шелест побудував палац, в якому ми збираємося, і Петро Шелест комуністом, тому я знаю, що треба йти.